Показуємо найкращі сорти огірків для посіву в теплицях та відкритому ґрунті. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Для того, щоб виростити шикарний урожай огірочків, потрібно обрати найкращі сорти та врахувати всі особливості цієї культури перед посівом. Погодьтесь, м'які, гачкуваті гіркі плоди не підійдуть ні для салатів, ні для консервування. Аванс F1. Огірочки з міцною шкіркою, хрумкі, з маленькою насіннєвою камерою. У вузлі формуються від 3-5 до 7-10 зав'язей масою до 130 грам. Налиті зеленці не вимагають додаткових тепличних споруд і прекрасно дозрівають у липні у відкритому ґрунті. Для салатів, соління та маринування обирайте огірок Боровичок F1. Це ранньостиглий бджолозапильний гібрид, переважно жіночого типу цвітіння. Схильний до утворення партенокарпічних плодів, зеленці довжиною 10-12 см, бугорчаті, чорношипі і, що важливо, без гіркоти. Вирощується у відкритому ґрунті та теплицях. До речі, якщо ви хочете, щоб огірочки радували вас щедрими врожаєм, вирощуйте їх по-різному. Якщо розмір ділянки дозволяє, можете зробити стандартну грядку. Та якщо розмір ділянки замалий, вирощуйте огірочки на вертикальній шпалері. В якості опори також можуть використовуватися сильні високорослі стебла інших культур, наприклад, кукурудзи або соняшника. Ці рослини служать для огірків накопичувачами вологи і природним укриттям від вітру, а їх темне листя притягує сонячні промені. При такому способі вирощування підвищується врожай не тільки огірків, але й допоміжної культури. Ви поки підписуйтесь, а я продовжую показувати вам найврожайніші сорти огірків. Для любителів класичних засолювальних огірків підійде гібрид Заначка. Це скоростиглий бджолозапильний гібрид, призначений для вирощування у плівкових теплицях або в тимчасових плівкових укриттях. Зеленець циліндричної форми довжиною 10-12 см, масою 110 г. Поверхня плоду горбкувата, стійкий до справжньої і несправжньої борошнистої роси, оливкової плямистості та кореневих гнилей. Огірок Вірні Друзі F1 у вузлах формує від 2-3 до 5-8 завязей. Зеленці горбкуваті, чорношипі, довжиною 8-10 см. Гібрид стійкий до хвороб, довго плодоносить і дає щедрий врожай. На одній рослині дозріває одночасно велика кількість плодів, навіть якщо гібрид висаджений на затінених ділянках. Рекомендується для вирощування в теплицях. Також пишіть нам в коментарях, які сорти огірків ви плануєте сіяти в цьому році та як збираєтесь їх вирощувати. До нових зустрічей на території сімейного саду!